Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні ми переходимо до четвертого дня ЛВК, будемо відігрувати і атакувати, як зазвичай. Граємо ми в четвертому дні проти корейського клану One Piece. Так сказати, на тематику сезону закинули такий клан з такою назвою. Так, ну у нас по балансу, як завжди, все фігово, як ви бачите, 26 16 таунхолів, 2 п'ятнашки, 29, я там не знаю, хто був, може 15, може п'ятнашка, а може і 14. Так, ну ладно, давайте почнемо. У нас буде сьогодні три атаки на запис. Це ось зараз ми першу атаку почнемо з рашерського аккаунту. Ось така база. І я хочу тут проатакувати з цієї сторони, десь з 4-5 годин закинуть дірік, спустити його тут, а то ж тут, скоріше всього, будуть бомби, тому так закидувати далеко його не треба. Тут бажано, да, може заберемо таунхол, заберемо так, то ще орла з мульти башти арчерів. Ну, може багато чого позабрати. Може навіть чуть-чуть сюди закинути з 4 годин, щоб тут впав, можна було б ще також попробувати забрати башту з отрутою. Так, ну поки що така задумка. Там дракону ми побачимо, куди закинуть, так буде вигідно. Тому давайте. Ох, бляха, подождіть. Щось у мене не ті мікси взагалі. Подождіть. Да. Хорошо, що я глянув, кстати, на осадку, бо пошли б ще з вогнеметом був атаку, а так то даже на запасі немає ніякого діріка. Так, де там у нас це дзеркало? 23 номер. Давайте я тоді одразу вже сразу залітаю на нього. Давайте таким чином з цього кутка закинемо. Так, готуємо інвізи потрошки. Так, все, хорошо. Пару арчерів є в центральному секторі, тому рад, що я думаю, ми по-любому заберемо. Так, найс, забирається ще і кінг, не буде там вештатись під ногами. Забираємо таунхол. Ну, поки що все, що ми планували, ми забрали. Ще зараз і метальника одного заберемо. Але, бляха, на жаль, не забрали башту отрути. І, кстати, не забрали ще метальника. Так, давайте не гая часу, запускаємо сюди героїв. І давайте, ну, я прямо до 7 годин, прям такий коридорчик тут як виходить, да будто з бази. Ну, правда, тут фігово, що ще колектори стоять, але запустимо якраз звідси. Це непогана ідея. Так, давайте, ну, бомберу сюди. Так, Кінг пішов гулять, на жаль, вообще в іншу сторону. Хоча, може, і на добре, може там почистить. Я тоді вже давайте почну запуск драконів з райдерами. Ой, це було случайно. Це було взагалі не в тему. Так, не знаю, чи зараз може прожать. Давайте на зараз прожмемо, щоб вони дамаг не отримували. Прожмемо також кінга там.
Так, ну бляха, це льодяний големи, слухайте, абсолютно кожен клан, як будто таке враження, кладуть іменно голема. В минулий клан в третьому дні у нас там, у них у купа прям у кого були големи. І тут в цьому, да, прям не знаю. Бляха, вообще, <laughs> не дуже кайфово проти них гулять. Даже той супер дракон таких, наверное, не гаразд не робить, то що, бляха, тупо ці големи стоять, замедляють і все. Там скільки? Фулові големи вроді ж 8 секунд фрізять все навколо. Так, ну ми забираємо дану базу на 81%, скоріше всього, якщо ми зараз доб'ємо ще і Spell Tower, то да, буде 81. О, на жаль, не дуже гарно все зайшло. Да, ну, знаєте, до десанта реально претензій немає. От трошки щось, напевно, пішло не так з драконами, походу базу якраз не по цей мікс, або просто <laughs> ручки нерівні. Так, окей, кстати, я вам не показав, на жаль, на початку цього дня, що тут у нас по таблиці. По таблиці ми поки на шостому місці, навіть вже такий хороший відрив від п'ятого, тут на 40 місць. Тому не знаю, головне на шостому зачепитися, да, і все, і не спускатися, так сказати, не спускатися нижче, бо там взагалі кошмар буде. <laughs> Так сказати, 6 місяців труда пойдуть на смарку. Наступну атаку давайте проведемо з аккаунта Донгфорту та 16-ка. Покажу свій номер, планую нападати лавалуном з блискавками. Давайте подивимося, що там я задумав. Другий номер. І ось така база. І я запланував тут <laughs> юзнуть блискавки, щоб збити дуйку одну, збити інферно і також збити башту з отрутою. Якраз сюди. Думаю, це така сама найбільш краща ідея буде. Ось сюди якраз скинемо. А от не знаю, що взяти мені в цей. Ну тут такі всі арбалетнодальні стоять, я, скоріш всього, візьму, напевно, Дірік собі, щоб до що там забрати ще й ратушу потім можна було. А також ще закину десь з 9 годин героїв, ну це ще перед тим, як Дірік будемо запускати, тому що Дірік ми запустимо, скоріш всього, разом з нашою армією під прожаттям. Так от, у нас тут з 9 годин треба, щоб зайшов Кінг, тут аж чуть почисточку зробимо. Кінг тут цей сектор зачистить, попробую пробити якось тут шлях, щоб він сюди зайшов, забрав квіну. Ну і також до рикошетної пушки теж дійшов. Може попробуй також ще якось бомбера туди закинути, щоб він до сюди пробив. Не вийде, то не вийде. Він, в принципі, під рукавичкою може спокійно забрати. Так, ну і далі у нас пойде атака. Так, то пойде, як ви розумієте, у нас тут нічого не буде, тут теж буде зачищено, то якраз пойдемо з цієї сторони атакувати, і отсюда пойде у нас Дірік. Так, в принципі, це все по плану, тому давайте пойдемо. В принципі, все готове. А, давайте. Так, Дірік взятий. Хорошо. Так, ладно, хай поки там куля зачищує, ми...
Найс. Так, не забрав, на жаль. На жаль, не забрав. Давайте льодяний. Квіна сюди, сюди кінг. Бомбер давайте сюди. По ідеї, кінг зараз там пойде там, де пробито, я думаю. Я на це надіюсь, якщо що. Кстати, ну давайте на проб'єм. Ой, кстати, на грані вообще квіну прожав, міг би прожати її, квіна ворожа ще б забрала її. Так, ну ладно, квіна забере, кстати, рикошетну пушку. Напевно, ні, помирає, на жаль. Окей, ну у нас і кінг там скоро помре, бляха, щось ми мало що забрали, знаєте, таке враження, що зараз нічого годного не вийде. Так, ну якщо що, я чемпа закину на моноліт. Так, давайте там трошки куль закинемо ще. Дірік, отак, отак. Ще давайте. Кстати, я не прожав, все, найс, зацепив. Тут рейдж, сюди давайте прожмем. Пеш сюди. Бляха, оце скосив. Чемп став інвізним, і я б не попав по скелетикам блискавкою. Взагалі не така була в мене ідея, не хотів я так просто зап потратити впусту. Ладно, поки ми нічого, тут від нас вже не буде залежати, я думаю. Давайте тут ще докинемо кулі, які у нас залишилися. Так можна зробити. Гіганта давайте сюди. Почистка, хай хоч якась за неї якась буде на відсотках. Да, все-таки у нас тут нічого вже не вийде. Морел залишився. Кстати, знаєте, у мене ще була така ідея тут, як от грати. Я планував ще закинути. Вперше у мене ще така ідея була закинути тут отряд, забратись до дві будки і там ще докинути пару блискавок, я б забрав би і орла, і всі три будки. Реально, мене вони трохи кумарять ці будки, <laughs> я не можу з ними спокійно якось отигрувати. Окей, ну у нас 78% виходить. Ну, реально, цей проблемний прям сектор залишився з орлом. Але нічого, в принципі, <laughs> головне реально привикнути до мікса, оце, бо це зараз останніми днями, оце зараз не особо гуляв активно в легенді, я тільки ось приїхав додому в обід, зараз скільки там у нас, 4:30, я тільки одну атаку в легенді зробив, тому чуть-чуть, так сказати, на розслабоні поки. Але 80% це і так хорошо, що я таким міксом стільки набив.
В принципі, перебив противника на 2%, хорошо. Він мене забрав на 78, я на 80. Так, ну, з цим аккаунтом поки що все проатакували як змогли. Остання атака на сьогодні буде з основного аккаунту. Наварена тут гідра, так сказати, в стандартному наборі, так само, да, ну, зараз покажу, що тут за база. Так, сподіваюся, у нас на основі то все вийде хорошо. Знаєте, звичайно таке буває, якісь дві неудачні атаки, а от одна буває прям вообще красива і зачетно заходить. А ось така база, ми вже пару раз, тож, мабуть, третій раз це бачимо, оцю базу, прямо це <laughs> Техан в районі 9 годин, і прям такий намек, що нам треба закинути буде отсюда десь героїв, закинути сюди дракончику, і там уже потім дірік подкинуть, це все під прожаттям завести десь сюди під ратушу. Ну, давайте так реалізуємо. Я сюди заведу спочатку героїв. В принципі, тут, я думаю, пояснять навіть і не треба. Ми прекрасно розуміємо, що треба робити. Так, давайте, ну, сюди, квіна сюди, проб'ємо тут шлях і запускаємо кінга. О, чемпа. Ну, давайте отак окремо бахну. Так, ну як бачите, тут і ратуша забереться, і моноліт. Тут багато якого дефа прям є в цьому районі. Так, ратуша забралась, чемпа прожимаємо. Окей, ну в районі 9 годин арчери прям прекрасно пропрацювали. Надо зараз головне дивитися, як тут дракони, да? Бо дракони зазвичай можуть подвести, таке частенько буває. Так, окей, у нас там поки що Чемп відвлікає всіх големів. Хорошо, що я її туди скину, вона там окремо просто автономно з ними справляється, а тут поки наша армія забирає просто все тут, що знаходиться. Ну, бляха, це соло інферно трошки напрягає. Так. Окей, давайте зараз десь будемо прожимати квіну, ну хоча поки що немає ніякого сенсу. У нас все одно тут трьошка буде. Реально, якісь такі гарні мікси, прям скілозавісимо, <laughs> просто не можу атакувати, зато оцеї шляпи прям дуже хорошо все заходить. Хоча, може, і база просто така, частенько бою. Ладно, давайте це прожмемо. Кстати, не те, що треба у мене по здібності, що тут було, зазвичай беру хілки. <laughs> Не знаю, що це. Прям даже не поміняв здібності, і атака все одно на трьошку вийшла. Не понімаю цього взагалі. Так, ну поки що ми займаємо шосте місце. Скоріше всього, ми тут вже і останемося. Не дай Бог, щоб ми попали на сьоме місце, треба головне втримати шосте. Тому будемо старатися це все <laughs> вдержати і зустрінемось вже завтра, побачимо, що вийде у нас. Так, закінчується у нас четвертий день. Відіграли ми опять поразки, так сказати, вже більше половини всього сезону відгуляли, але поки ніякої немає жодної прям перемоги. Ну не знаю, може в п'ятому, шостому, може і в сьомому вийде виграти. Ну, знаєте, клани такі прям сильні попалися в цій сітці, тому поки що одні лузи йдуть. Чотири зірки нам не хватило, щоб добити, але тут суперник не зробив дві атаки, так то міг би ще більший відрив да й зробити.
А по таблиці ми зараз на сьомому місці. Да, вже, <laughs> мені здається, ми не доженемо до шосте місце. Ну хоча ми ще проти них будемо гуляти, побачимо, як от гуляємо. Так от, давайте перейдемо до атак. Можна навіть чекнути, що у нас тут по статистиці було. Дофіга однушок, аж 4 штучки. Трьошок більш-менш, да, ну а тут двушок прям <laughs> реально багато. Так, давайте перейдемо до атак. Подивимося від суперника атаку на перший, на дев'ятий номер і також на 12-й. Ну, наші тут атаки є на верхніх номерах, і тут прямо до 9, 6, 4 бачу є. Тому давайте почнемо з суперника. О, <laughs> атака прямо на мене. Так, ага, корінці, хілочки, 6-7 фрізов даже. Давайте подивимося. Так. Закидується квіна приблизно з години, з 2 годин. Так, тут у неї здібність це хілки з інвізом. Так, ну давайте поки чекати. Кстати, на кінга медуза юзається. Не знаю, де він тут, я вирішив її заюзати. Тобто кінга з медузою заюзати його. Так, ну окей, поки квіна спокійно чистить, я думаю, можна це прискорити цей процес. Так, давайте зменшимо скорость. І в районі 9-12 годин закидуються у нас корінці, відьми, да і всі інші герої. Кстати, я не знаю тоді, на що йому для кінга медуза була, можна було б якогось фенікса взяти, то що, ну, медузу зазвичай чіпляють, якщо там треба королем якийсь сектор винести, там дефенс важливий, да, ну. Не знаю, не бачу сенсу, просто щоб юзати його на кінга, просто так, щоб він разом з армією так проходив. Так, ну давайте 2х поставлю. Так, виманюється клан Касл, він тут без проблем затрується да і забереться, вже прожимається Варден, на Вардена тут юзається рейдж з невраженістю. Так, ну і, в принципі, це все по атаці. Даже з запасом виходить атака, один спел залишається, заростаючий. Ну і ось така трьошка добирається. Ну, у мене, знаєте, база така слабенька трошки, як для 16, у мене там не весь виставлений дефенс цих мультибаш, та навіть взагалі жодного дефенса для 16 не виставлено. Так, ну давайте перейдемо до 9 номера. Ось така база, атака знов таким щось схожим міксом. Слухайте, щось вони таким <laughs> одним і тим самим атакують. Невже це якийсь твінковод попався? То я, може, просто тактику таку однакову юзають теж можливо. Так, карт через 12, там просто подкинувся квіна, тут закидається з 8 годин для почистки. Я це давайте прискорю, все-таки, скоріше всього, мені здається, пойде заход так само з 9 до 12 годин. Може, навіть до тут з 6 до 8. Зараз побачимо. Ні, все-таки, як я і казав, запускається з тої же самої аналогічної сторони, з якої ж запускався в минулій катці.
Хоча, знаєте, наше його взагалі повтор зменшив до X1, можна все одно на X2 дивитися. Корінці, ну це такі атаки, що, в принципі, все запускається, це як гідра, коли ти атакуєш, а все масдропом скидаєш, ну реально, все закидається, головне з десантом прослідкувати і все, і там тупо нема що коментить. Так, тут є проход до моноліта у Квіни, я думаю, вона тут пойде. Так, тим часом рутрайдери, відьми, чемп доходять до таунхола, його зносять. І зростаючі закляття та тим часом втрачається в районі 6 годин на сектор з метальником, арбалетом, але вже його дія завершилась. Так, я тоді давайте 4х поставлю, тут один сектор залишається, квіна прожимається, рейдж підкидається для квіни, квіну чуть-чуть підхилюють, але, на жаль, вона не <laughs> Ой, хотів сказати, на жаль, вона помирає, але ні, вона вижила, слухайте, нормально так вийшло по атаці, чи і квіна засейвилась. Трьошечка так забирається. Квіна, так сказати, зарішала в кінці. Так, давайте. Опять у нас першого номера, кстати, розбили. Такі <laughs> реально мощні суперники. Так, і тут теж атака корінцями з вальками, плюс відьми. Так, давайте подивимося, що тут. Поки що суперник щось розмишляє. Так, хорошо, давайте. Почалася атака. Казарма з 6 годин закидується. А невже пойде атака прямо на сторону ратуші? Да, мені так здається, <laughs> вона пойде, тут якраз 3 годин підкидується ще корінець відьми для почистки, і між цими двома сторонами запускається вся армія. Я тоді 2х давайте поставлю. Тут у нас ще є два зростаючі закляття. Перший юзається на моноліт, на інферно, на метальник, да, в принципі, там будки будівельника, які є. І другий так само, чи десь через 10 секунд закидується, закриває орла, інферно і рикошетну пушку. Ну і також ще один метальник. Це вроді той самий був, не знаю. Ні, вроді десь тут він стояв. Другий метальник. Так, то я тут думаю, 4х можемо спокійно поставити. Ну, як ви розумієте, корінці, ну це такі юніти, що просто запускаєш на рандом і все, да? Ну, не завжди на рандом. <laughs> Ладно, в мене так не виходить. Ну і все одно, бачите, трьошечка лутається від суперників. Ну, всі реально корінцями гуляють. Походу, щоб виграти ЛВК, це треба гуляти, міняти орієнтацію, <laughs> і просто брати корінців в деку і гулять ними. Ну, <laughs> реально. Це такі зашквари елітки в Clash Royale. Так, колись були. Давайте перейдемо тепер до наших атак. Перша атака тут на 4, на 6 і на 9. Ну, ми почнемо з 9 номера, з таких самих, так сказати, нижніх, які ми будемо дивитися на відео. Так, атака з супер синяками. Прям дуже хороша база под них, деф так весь в кучку стоїть. Вогнемет ще може так непогано почистить якусь одну сторону. Так, вогнемет закидується з 2 годин приблизно. Тут, кстати, орла можна буде забрати. Так, ну давайте дивитися. І закидується Варден Хіл приблизно з 5 годин. Пробивається шлях, як я розумію, тут, мабуть, пойде заход з суперсиняками.
<clears throat> Ну, дивіться, там зараз цей метальник собі спокійно все поламає, ще навіть ті паркани <laughs> там порозломує. Така реально тісна база, все вкупу стоїть. Так, ну, кстати, да, тут міні-дракончик ще подкидується. Здається, реально, зараз отсюда пойде заход армії. Да, дивіться, все закидується льодяни і ой-ой-ой. Ой, пошли синяки взагалі не туди, куди треба. Я думаю, вони так <laughs> не, наш атакуючий не планував так зробити, що вони пішли лісом, да, взагалі кудись в бок. Але ні, тут, дивіться, пробивається шлях для них бомберами, і вроді як вони виравнюються, де йдуть. Ну, хорошо, що з ними Варден ще пішов. Так, кидається перший рейдж для них, подкидується джамп, Варден прожимається, бо вже бачу, пару синяків там вже до кінця доходило, а один вже взагалі помер. Так, забирається таунхол. Так, ще, кстати, ще й <laughs> вогнемет катається, він так непогано там зносить в районі 2 годин. Так, ну і чемпіонка ще вже теж до кінця доживає, вже ульта в неї використана. Так, відкривається вогнемет, звідти суперміньйони на почистку залітають. Так, ну я тоді думаю, давайте 2х поставимо. Тут, як ви бачите, у нас ж суперсиняків немає, залишаються суперміньйони. Скоріше всього, тут вся надія на квіну. <laughs> Ну, так і є, кстати. Як бачите, нічого вже немає толком. А в армії, но тупо 20% забере одна квіна. Так, хорошо, що в неї є ще здібність, тож, як ви бачите, у нас ще є тут на базі соло Інферно. Кстати, вона ще відійшла, квіна, не знаю. Походу, ну, хоча тут щось було, вроді, да, якась постройка, тому вона одійшла. Так, то <laughs> фіг би ти од неї дождався, що вона ушла від соло Інферно. Так, все, тут прожимається квіна, щоб паркан зламати, добирається арбалет з соло Інферно, і все, останні будівлі залишаються, і це береться така трьошечка. Трошки не по плану, правда, я бачив, синяки пішли, але все одно, головне, ситуація вирвалась, так сказати, трохи, і синяки <laughs> хоча б чуть-чуть там зайшли в центр бази, не пішли, так сказати, стороною. Так, давайте на шостий номер атака у нас буде. Атака супер відьми, ми таку сказати. Ми вже кожен ЛВК дивимося на різні бази. Ну, реально цікаві такі атаки. Реально багато про цю тактику говорив, але в відоси, ну, не попадала вона, то що мало, у нас взагалі ніхто неї не атакував. У нас новий гравець вступив, то нею гуляє, ну прям хорошо можна показати для вас. Так, кидається інвіз на рикошетну пушку, щоб Варден трошки, наверное, сюди, ближче туди стріляв, да, щоб цей радіус кулі дав дамаг тут, наверное, ще і по... Наверное, планувалося по Spell Tower, але, ну, як бачите, все одно хороший такий сектор зачистився. Так, тут вже сразу в районі 6 годин також закидується супервідьми, для них тут шлях пробивається і йде заход в центр бази. Квіна закидується біля 3 годин, щоб почистити чуть, щоб король міг би туди, наверное, пойти. Да, все-таки вони розвертаються і йдуть в центр бази. Підкидується казарма з 3 годин для почистки, квіна там добирає мультибашту арчерів, підкидується джамп до центру бази, тут до таунхола. Ну, поки що, вроді як все непогано. Так, виманюється Clan Castle, тут в Clan Castle <laughs> абсолютно всі юзають реально льодяних големів. Прям абсолютно всі суперники.
Так, це, походу, розбивається Ага, людяного немає. Може, це у суперника, кстати, там десь, знаєш, може, це фріз там подкинувся, <laughs> я реально щось цього не замітив. Так, ну тут у нас вже і друїди перетворюватися, так сказати, починають, там теж йдуть на деф. Супервідьми ближче вже до центру, тут близько біля ратуші знаходяться. Так, підкидаються ще два друїда. Поки що, вроді як непогано, знаєте, виходить. Так, Таунхол забирається з супервідьмом, прижимається Кінг. Чемпіонка в районі 7 годин подкинулася, тут вона теж вже прижимається разом з хогами, так сказати, проламує путь до трьошки, так сказати. Ну і все, тут вже така маленька почистка, підкидаються барбарянці, арчери. Так, я тоді 2х давайте поставлю, вже будемо дивитися, як доламується ця база. Ну, в принципі, атаки видовищні, знаєте, full 6, <laughs> ну да, може навіть і full 16 будуть ще ламатися. Прям супер відьми взагалі мало хто грає, я рідко коли це атаки бачу, то ще й тим паче з фаєрболом, взагалі красота, а не атаки. Так, давайте перейдемо. Наступна остання атака у нас буде це на четвертий номер. І тут атака корінці з вальками. Так, тут клон ще, да, тут корінці з десантом будуть. Так, ну давайте тоді, чекайте, я чуть-чуть ще на 2х поставлю. Оп, все. Дірік кидається в районі 10 годин, він тут прям <laughs> тільки перелітає паркан, його зразу відкривають. І тут він закидується, ну, щоб забрати ратушу, ще й також забереться тут дві мультибашти арчерів. Прям дуже гарно впав. Може, ще й рикошетна пушка забереться, то буде взагалі красота. Так, забирається мультибашта, ну і по рикошетній пушці вже теж вони дають. І забирають якраз її. Так, ну, в принципі, сектор там, де ратуша стояла, почти забраний, навіть більш половини забрато, бо тут я вважаю повністю оцей сектор отсюда до сюди, ну тут просто проход є. Так, людяни виманюються, спелтауери активуються, це прям хорошо. Кидається Титаніда в районі 9 годин, щоб він манить Clan Castle. Так, ну і тут вже йде почистка супербарбаріанцями в районі 12-2 годин. І ось до 12 годин у нас закидуються всі корінці, кінги, <laughs> так, кінг, квіна і варден. Так, нормально там. Титаніда справляється без проблем. Підкидується ще барбаріанців в районі 2 годин, підкидується звідти якраз і чемпіонка. Ну, я думаю, можемо вже 2х спокійно поставити. Спелов ніяких немає, тому просто насолоджуємося і спостерігаємо, як просто <laughs> корінці руйнують базу. Заньорфлені втретє корінці. Так, все, Варден прожимається, потрошки відхило дає юнітам.
Прожимається вже і Кінг, добирається Орел. Да, і все, слухайте, від вас тут толком нічого не залишається. Так, Квіна там теж вже під'єднується до армії, там вона щось забирала ще зверху, не пам'ятаю, вроді, що було. Там щось в районі спелтаверів щось ще стояло, не вгледів цього. Так, ну і та дана база ось так добирається. Реально, з десантом просто забралась ратуша, забралася також дуже вигодна позиція там була, щоб скинути десант, тому, як бачите, непогано потім навіть без заклять корінці попрацювали. Так, ну і от і все. Табличку показував, там вже, <laughs> думаю, в другій немає сенсу показувати, мало що тут взагалі зміниться, дуже великі такі відриви де від до шостого місця. Так, тому все. З четвертим днем ми завершили, всі атаки, які хотів, показав. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.